פשטות, יש את המטרה, יש את מי שמשתוקק למטרה, ויש את האמצעי איך להגיע למטרה הזאת.
Товариш Рава, чи можна зрозуміти в простоті є мета, є той, хто прагне до мети, і є засіб, як прийти до
כן.
איך הופכים שלושתם לאחד?
цієї мети. Так каже Рав.
האם זה ב...
Товариш, як перетворити ці три поняття на одне?
במה שלושתם הופכים להיות אחד?
В чому вони перетворюються на одне, ці три поняття?
שאתה מחבר את הדברים האלה בעצמך.
Рав, коли ти все це з'єднуєш самостійно, Ісраель, Тора і Творця одне єдине.
ישראל, אורייתא, קודשא בריך הוא, חד הוא. ישראל זה אתה, אורייתא זה מה שמתגלה לך בדרך, וקודשא בריך הוא זה מה שאתה מגיע, כל פעם משיג.
Ісраель – це ти, Ора – це Тора, це те, що розкривається тобі на шляху. А Творець – це те, чого ти досягаєш, кожен раз осягаєш.
אז עד שלא מגיע ומשיג במלואו, מה זה נקרא לחבר אותם?
Товариш, так поки не приходить і не осягає повністю, що означає з'єднати їх.
זה ככה אתה מתאר לעצמך,
Рав, ну, це те, що ти собі уявляєш.
שאם אתה הולך כל הזמן בחיבור איתם, אז,
Те, що якщо ти увесь час ідеш в об'єднання із ними, то
אז אתה מגיע למטרה.
тоді ти досягнеш мети.
את ה... נאמר, בתוך זה את העשירייה אנחנו כוללים כחלק מישראל או כחלק מהתורה, או שרואים את הבורא אחרי העשירייה.
Тож, скажімо, в цьому десятку ми включаємо як частину Ісраїля або частину Тори, або бачимо Творця за десяткою.
איפה העשירייה בתוך השלושה האלה?
Де десятка в цих трьох поняттях?
העשירייה זה שהיא מתלכדת כדי לשמור על החוק הזה, ישראל אורייתא קודשא בריך הוא חד הוא, ואז היא נמצאת, ומתקדמת בהשגה הזאת כל הזמן בליקוד שלהם.
Рав, десятка, вона приходить до згуртування, щоб виконати цей закон. Ісраель, Тора і Творець є одним. І тоді виходить, що вона рухається, просувається в своєму осягненні увесь час через згуртування.
אז איך צריך לראות את זה שאנחנו חלק מישראל, ישראל זה כולנו, או שהאדם הפרטי?
Тож так як бачити це, що ми частина Ісраїля?
אתה, אתה מדבר על עשירייה מסוימת, נגיד,
Ісраїль – це ми всі, чи це окрема частина людини?
בעבודה בעשירייה.
Рав, ти вже кажеш про конкретну десятку.
כן? העבודה בעשירייה היא צריכה להיות שאנחנו, נגיד, שנמצאים בעשירייה אחת, אז אנחנו משתוקקים לגלות את השלבי ההתפתחות שלנו מבינינו לבורא, יותר ויותר, ו...
Робота в десятці, каже товариш Рав, робота в десятці має бути такою, що ми, припустимо, знаходячися в одній десятці, це означає, що ми прагнемо розкрити етапи нашого розвитку, починаючи від того, що між нами до Творця, все більше і більше.
והצעדים שאנחנו עושים, זה, זה הם ה...
І тоді ті кроки, якими ми крокуємо,
יגלו לנו שמות הקדושים, זאת אומרת מה שאנחנו צריכים להשיג בדרך, עד שמגיעים ל...
вони і розкриють нам те, що називається святі імена, тобто те, що ми повинні осягти на шляху,
ל... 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 שכל פעם הבורא מתגלה יותר ויותר.
поки не прийдемо до, до того, що кожен раз Творець розкривається все більше і більше.
אז אדם צריך לזהות גם את ישראל, גם את אורייתא וגם את קודשא בריך הוא בעשירייה.
Тож так людина повинна визначити і Ісраель, і Творця, і Тору в десятці.
העשירייה נמצאת בפנים ודאי, האדם נכלל בעשירייה.
А десятка всередині, певно, людина включається в десятку.
זה לא, לא לבד בינו לבין הבורא, אלא בינו כחלק מהעשירייה.
Творця не наодинці між ними і Творцем, а між ним як частиною десятки.
לא, ודאי. ישראל אורייתא קודשא בריך הוא חדו, זה שאדם נכלל בעשירייה, כן?
Ні, ну звісно, каже Рав, Ісраель, Тора і Творець єдині,
ואז הם מקיימים ביניהם את תנאי התורה, והתורה מחברת אותם
тобто людина включається в десятку. І тоді товариші між собою підтримують умови Тори, і Тора об'єднує їх,
ומלווה אותם <coughs>
супроводжує їх
לזה שמשיגים את הבורא.
до того, що вони осягають Творця.
כן.